Кожен постріл точно в ціль. Такий девіз у бійців батареї самохідних артилерійських установок двадцять четвертої механізованої бригади, які цілодобово нищать окупантів в околицях Бахмута. Старенькі акації калібру сто п'ятдесят два міліметри, зброя надійна і потужна, особливо коли не відчувається снарядного голоду, кажуть гармаші. На бойовій позиції самохідної артилерії побували наші фронтові кореспонденти Ольга Калиновська та Сергій Клименко. Їхній репортаж дивіться далі.
Старенька, але потужна, калібр сто п'ятдесят два міліметри два ес три «Акація» доєднується до артилерійської боротьби, яка цілодобово ведеться довкола Бахмута. Артилерія тут – це і контрбатарейна боротьба, і вогневий вал, якщо потрібно штурмом вибити з позиції ворога, але найперше – підтримка піхоти, яку день і ніч атакують росіяни, намагаючись просунутись до стратегічних доріг та вглиб міста, частину якого, ту, що за річкою, окупанти вже зайняли. Сьогодні хмарно, відтак тихіше, ніж зазвичай. Очі фронту дрони не мають змоги коригувати артилерію, а без них ефективність стрільби падає у рази. Хоча для тактики випаленої землі, яку постійно застосовують росіяни, безпілотники не потрібні. Окупанти почергово накривають артвогнем цілі квартали. Нашим же армійцям важливо, щоб кожен снаряд потрапив у ціль, бо боєприпасів такого калібру сто п'ятдесят два на фронті не так вже й багато.
Це є основна проблема в артилерії сьогодні, а іменно сто п'ятдесят два міліметри, то, на жаль, хотілося б їх, щоб було більше. І як снаряди є, працюємо дуже активно. Калібр, калібр дійсно гарний. От, е, снарядами ми можемо деякими стріляти до двадцяти кілометрів. От, е, то, ну, вражаємо достатньо добре. А наша піхота це відчуває, це прикриття. Це основне, в першу чергу, тому що жалко своїх хлопців. От, і від того, як ми працюємо, від того, скільки у нас є снарядів, від того, як ми їх прикриємо, залежить і наше продвиження, і наступ, і їхнє життя в першу чергу. І вони чекають артилерію.
Чимало снарядів до акації російські, трофейні, здобуті в боях або знайдені на деокупованих територіях. Тепер боги війни повертають їх назад, перед тим розписавшись на боєприпасах.
Кажуть, дурачимося, щоб час швидше проходив там.
Ці підписи – творчість заряджаючого, який вручну завантажує у гармату снаряд. У нього важка, у прямому сенсі, робота. Боєприпас до акації важить.
сорок три сорок сім
Ого!
кілограм.
І це ви фізично його мусите достати?
Та, та він маленький.
Ну, як привикаєшся до того, я не знаю. Та видите, самі відразу, самі здоровіші.
Роман нещодавно повернувся на передову після поранення. До того була контузія. На відміну від західних артсистем, радянські, на кшталт гвоздики та акації, захисту від уламків снарядів не мають. Відтак, у випадку, коли прилітає, в САУ не сховаєшся. А полюють за цією артилерією не менше, ніж за західною, бо акації на рівні з крабами чи цезарями дають прикурити ворогу.
Колись ми мали натхнення забити до ста тисяч москалів і, і ніби додому поїдемо. Але зараз щось той строк перейшов, і ми так вже до, до мільйона чекаємо, щоб переїхати вже додому. Ну, думаємо, до мільйона наб'ємо, та й поїдемо.
Кожен постріл прямо в ціль. Наш девіз
Навідник, який не називає свого імені, на передовій нещодавно. На фронт пішов, щойно вирвався з окупованої території. Премудрості артилерійської справи опанував за місяць. Тепер знищує ворога, мріючи одного дня звільнити своє рідне місто.
– смерть ворогам. Я хочу додому.
Наше командування любить вживати такі слова «чотенько».
Чотінько на сленгу богів війни означає прямо в ціль. Саме так працює екіпаж цієї акації. Хоча командиру гармати з перших днів Великої війни довелося згадувати все, що опановував тридцять три роки тому під час строкової служби. Володимир у бригаду прийшов добровільно, точніше, приїхав з Європи, покинувши гарно оплачувану роботу.
І ще такий був зі мною, такий, він тільки приїхали, молода сім'я з Полтавщини. Во, а він з дев'ятнадцяти років він воював в АТО. Тобто він три роки був на війні. І він: дядя Володя, що ми робимо? Я кажу, я їду, можна з вами? Кажу, та як хочеш. Ну і ми так двоє поїхали. Він поїхав до себе, до хлопців, бо він був в правому секторі. А я так. Та й так.
У цьому екіпажі кадрових військових немає. Усі добровільно мобілізовані. Ті, хто пішов на війну у перші дні або пізніше, коли зміг прорватися на підконтрольну Україні територію. Але воюють вони не гірше за досвідчених військових, бо за рік війни всі вже стали профі. Але головне, у всіх потужна мотивація та єдине бажання – перемогти.
Мобілізований від контрактника, ну, сказати, що він там, можливо, до цього вони якось від, відрізнялись. Да? Тут такого немає. Всі роблять одну роботу, всі роблять одну справу. Хто більше знає, той тому допоміг, хто менше знає, той навчився. О, так що проблеми в допомогі, в побратимстві цього немає. Всі мотивовані, всі от, одною, одною метою. Це перемога, і над цим і працюємо.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал.
Для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для Зе Ес У. І це завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. Якщо ж ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій ку ар. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. За коментарі пресі кара. Командування десантно-штурмовими військами понизило у посаді командира батальйону сорок шостої бригади. Анатолій Купол днями дав інтерв'ю американському виданню «Вашингтон Пост». Його фрагменти журналісти використали у статті, де описали ситуацію на полі бою. Репортери сумніваються, чи зуміє Україна розпочати новий контрнаступ. У статті, зокрема, згадують про втрати українського війська, а також про проблеми з підготовкою мобілізованих. Командування звинуватило Купола у порушенні дисципліни. Пояснило, дозволу на спілкування з журналістами він не мав.
Грудень дві тисячі чотирнадцятого. Оборона Донецького аеропорту.
Провокації, обстріли.
Анатолій Купол розповідає про п'ять місяців на летовищі. Тоді він був заступником командира батальйону дев'яносто п'ятої бригади.
Це самі такі чорні дні в історії російського спецназу. Тобто в такій кількості за такий короткий час ніколи не було стільки втрат в елітних російських підрозділів.
Купол за роки війни став одним з найефективніших командирів, з великим бойовим досвідом і розумінням ситуації на полі бою.
Минулого року. Потім поїхали на південь і успішно реалізували своїм батальйоном всі поставлені перед нами задачі, вийшли до Дніпра. Звідти поїхали в Бахмут, там теж успішно. Далі Курдюмівка, теж успішні бойові дії, вибили противника, відновили позиції втрачені. Далі Соледар, теж успішні дії, коли навколо всі тікали, наш батальйон стояв. Ну, то така, такий успішний батальйон, бо такий успішний командир батальйону.
Днями авторитетне американське видання Washington Post опублікувало статтю. У ній журналісти цитували командира. Він розповів про ситуацію в своєму батальйоні, який бореться з росіянами на Сході. З журналістами говорив прямолінійно. Зазначив, армія має втрати, а підготовка мобілізованих викликає запитання. Після публікації комбата понизили у званні. Купол заявив про тиск.
Мої подальші дії – крок номер один – звільнитися, тому що з такими командувачами я не бажаю служити. Це гибла історія, як то кажуть. Ну а далі життя покаже. Якщо мені дадуть призватися і служити в інших військах, я буду воювати. Якщо ні, то така у нас демократична держава.
У командуванні десантно-штурмових військ оприлюднили свою позицію. Зазначили, комбат не мав дозволу на спілкування з журналістами. Додали, втрати, які назвав Купол, є завищеними, і підтвердили, його справді перевели на іншу посаду до одного з навчальних центрів.
За фактом поширення в інтерв'ю офіцером Д Ш В недостовірної інформації проведено службову перевірку.
Встановлено порушення військовослужбовцем низки керівних документів щодо публічного спілкування та зведення відомостей, що становлять державну таємницю. Відповідно до стандартів армій країн НАТО, які впроваджені в Збройних силах України, дозвіл на спілкування військовослужбовця з медіа надається його командиром, чого зроблено не було.
На захист комбата Купола стали інші військовослужбовці. Таке пониження у посаді називають розправою. Припускають, це рішення командування може мати наслідки для усього війська.
Я хочу написати про наслідки. Головний з наслідків буде демотивація війська, професійної та інтелектуальної його частини. Ці люди не бидло без права голосу. Вони вибороли своє право на експертну оцінку та думку кров'ю, потом і роками війни. І немає іншого більш вдалого часу для її озвучення, ніж зараз, під час цієї війни.
За правду його усувають, за інтерв'ю, котре він дав «Вашингтон Пост». Його знімають з посади, і це просто вершина цинізму вищого керівництва. Бо зараз ми виборюємо право на свободу, виборюємо право на правду. Цим ми і відрізняємося від тих, хто прийшов нас знищувати. Дані дії тягнуть за собою покарання усього нашого бату, бо зняття нашого командира з посади – це підрив бойового духу та віри у чесність та принциповість людей зверху.
Про ситуацію не змовчали й в українському бюро «Вашингтон Пост». Його співробітник Сергій Моргунов відкинув усі звинувачення у брехливості матеріалу. Він зазначив, видання не оприлюднило жодної таємної інформації.
Для мене ця ситуація, на жаль, не виглядає чорно-білою. От зовсім. Є комбат, який е, відкрився і наговорив е, купу всього в інтерв'ю.
Угу.
Е, є іноземний журналіст, який потім е, вставив це абсолютно в свій контекст і, скажімо, е, зробив свої висновки із цього і опублікував статтю у дуже впливовому виданні, яке, е, скажімо, достатньо суттєво впливає на те, які суспільні настрої у країнах-союзниках. Є наше командування, яке вкрай жорстко і, на мою думку, непрофесійно відреагувало.
Натомість матеріал американського видання розкритикували й в Офісі президента і у Раді нацбезпеки. Там зазначили, факти, які оприлюднили журналісти, не відповідають дійсності. Водночас додали, загроз для початку нашого контрнаступу немає. Сергій Барбу, П'ятий канал.